Виконуємо практичну роботу 1.4 за підручником «Інформатика 7 клас» Джона Ендрю Біоса 2024 року випуску. Відкриємо браузер. Під час виконання практичної роботи зручніше використовувати браузер Google Chrome. І зразу, як пропонується в практичній роботі, увімкнемо блокування спливаючих вікон. Для цього в правому верхньому кутку натискаємо на три вертикальні крапки, вибираємо налаштування, переходимо в конфіденційність і безпека, налаштування сайтів, спливаючі вікна, переспрямування. І ось тут перевірте, чи у вас стоїть перемикач заборонити сайтам надсилати спливаючі вікна або використовувати переспрямування. У мене вже стоїть, якщо у вас не стоїть, то ви ось сюди ставите. Тепер знайдемо, що 28 січня – це Міжнародний день захисту персональних даних. Це справді так. Тепер відкриємо текстовий процесор Word. Я буду використовувати Word 2021, але ви можете використовувати інші версії Word. І нам потрібно створити чек-лист, який допоможе людям керувати та підтримувати власну безпеку в інтернеті. Це я створив заголовок. Давайте відформатуємо заголовок, збільшимо розмір, змінимо колір. Накреслення нехай буде жирне. Ми поставимо спочатку деяку інформацію про Міжнародний день захисту персональних даних, скопіюємо її з Вікіпедії. Ну, а тепер в інтернеті знайдемо інформацію, як керувати та підтримувати власну безпеку в інтернеті. Давайте відкриємо декілька вкладок. Перевіримо, що тут є. Це щось не видно.
Це і підходить, здається. Це тест. Тут пропонується придбати матеріал. Це перевірка безпеки сайту. Це, можливо, і підійде. Ну і це також підходить. Давайте візьмемо з цього сайту. А назву вставимо ось таку. Відформатуємо також. Я крепко шукати і роздивлятися не буду. Головне, щоб ви зрозуміли, як робити дану практичну роботу. Так, ось це. Зробимо це списком, щоб гарніше виглядало.
Так, вставимо ще деякі зображення. Тут посилання на джерела видалимо. Взагалі-то на цьому сайті і хороші зображення є зразу з поясненнями, як плакати. Для того, щоб вставити зображення, можна просто його скопіювати правою кнопкою по зображенню. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати зображення». Далі правою кнопкою по місці, де хочемо вставити, параметри вставлення, і вибираємо якісь параметри вставлення. Ось, наприклад, так, тільки давайте зменшимо. Поставимо так, щоб це якраз було на новій сторінці. Якщо у вас зображення вже є на комп'ютері, давайте збережемо дане зображення на комп'ютері. Зберегти зображення як, вибираємо контекстне меню. Вибираємо, де зберегти. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо воно у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або downloads, залежно від мови інтерфейсу. І тепер переходимо на вкладку вставлення, зображення, цей пристрій. І вибираємо потрібне зображення. Так, зменшимо його. Можливо, нам обтікання текстом краще поставити. Коли ви клацаєте по зображенню, з'являється нова вкладка «Формат зображення», де ви можете вибрати обтікання текстом і навколо рамки. Трішки ще збільшимо. Ось так. І ще якісь зображення вставимо.
І на цьому зупинимося. Давайте тільки я ще вставлю посилання на джерело, звідки брав цю інформацію. Ставимо пропуск, щоб розпізнало як покликання. Ну і збережемо файл. Зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. І збережемо у власній папці, вона у мене знаходиться на робочому столі. Давайте збережемо з назвою тема 4 цифрова безпека. Зберегти. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!